Доброго дня, це інтерв'ю.
Фу, блядь.
Скажіть, будь ласка, вам сподобалося?
Ідіть ви в жопу, блядь, сподобалось.
Які ваші коментарі?
Я в жизни буду ходити.
Вам сподобалась екскурсія в частину нашої ратуші?
Щас, можна я Бляха, народ, реально.
Вам, походу, дуже сподобалось.
Мені, якщо чесно, таке чувство було, що мене щас вивезуть звідти з тою штукою і піднімуть. Ой, блядь, народ. Це... Не то що, мені сюди говорити?
Це мікрофон, так.
<laughs> Короче. Мені дуже сподобалось, чесно кажучи, дуже багато вражень. Насправді, коли я перший час хотіла зайти в перший туалет, в другий, в третій, я думаю, там настільки гарно, ну просто я недостойна тут зайти. І я вибрала самий галімий. Бо, ну як галімий, там просто пахне трояндами, там пахне. Це єдине, що я можу сказати. Чесно.
Аж сльози виступили.
Да. Аж запах на лиці осів.
Ще я хочу взяти дуже класну штучку, бо мені здається, що
Ви рекомендуєте це місце гостям міста?
що саме цікаве, там настільки приємна атмосфера.
Можна в мікрофон говорити?
Так, я перепрошую, погано чути, так?
Да.
Настільки приємна атмосфера, що хочеться повертатись і повертатись. Але, на жаль, так як, ну, я розумію інших мешканців Кам'янця, і для туристів це також новинка, тому я б там довше побула, але, ну, все ж таки я людина, і я хочу, щоб кожен житель Кам'янця-Подільського, кожен турист зрозумів так, цю радість, ну, чесно кажучи, от, хоче знов зайти, ну не, от як манить, манить просто туди зайти, но чому ви курите?
І гостей міста, так. Зміг відчути на собі цю атмосферу.
Я вас не розумію. Сходіть, сходіть, відчуйте це.
Я відчуваю, тому я курю.
Що? <laughs> Вас перехоплює, тобто...
Да, мене перехоплює.
<laughs> Перепрошую, тому що багато емоцій. Я щиро радію тим, що я туди сходила.
Захоплене враженням. Скажіть, будь ласка, наступного разу, коли ви будете в цьому місті, ви знову сюди прийдете?
Ну, мені здається, що ці, я не можу, ці райські, я перепрошую, я з Хмельницького розмовляю з суржиком, але эти богемные туалеты, я надеюсь, заберут отсюда. Того, що вони мають побувати ще в іншому місці. Чекайте їх в іншому місці. Все.
Дякуємо вам за інтерв'ю.
Щас поригаю.